Окупанти обстрілюють мирні населені пункти Харківщини та місто зведення Вітхова.
За добу ворог вдарив по області 36 кабами. 16:00 місто Харків. Внаслідок обстрілу Київського району міста частково зруйновано два приватні будинки. Пошкоджено 10 приватних будинків, 12 багатоквартирних будинків, будівлі кафе, пошти, двоповерховий спортивний клуб та два корпуси університету. Постраждали 14 людей. 4 липня о 5:10 в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу зруйновано 6 приватних будинків, дві господарчі споруди. Пошкоджено 8 приватних будинків та 9 господарчих споруд. Постраждали дві жінки та чоловік. 4 липня о першій ночі в селі Козача Лопань внаслідок обстрілу горів магазин. О 23-й в селі Нова Козача Дергачівської територіальної громади внаслідок влучання дрону пошкоджено скління вікон, двері житлового будинку та господарчої споруди. О 22:01 в селі Слатине пошкоджено сільгосппідприємство. Внаслідок обстрілу горіла покрівля ангару. О 17:40 в селі Котівка Вовчанської територіальної громади внаслідок обстрілу пошкоджено фермерське господарство, два комбайни, 5 тракторів та складська будівля. Травмовано чоловіка. О 17:15 в селі Земляний Яр Вовчанської територіальної громади внаслідок обстрілу горів ангар, сільгосптехніка, авто, будівельні матеріали та 5 тонн зерна. 3 липня близько 10-ї в селі Руська Лозова Харківського району внаслідок обстрілу зруйновано 11 приватних будинків, 3 господарчі споруди та пошкоджено 5 легкових автомобілів. Постраждали 3 чоловіки.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено 50 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили 7 пожеж в Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах області, а також в місті Харкові. Зранку російська авіація завдала удар керованими авіабомбами по адміністративній будівлі у селищі Борова Ізюмського району, спричинивши в ній пожежу на площі 10 квадратних метрів. Також зранку російські загарбники вдарили керованими авіабомбами по селу Руська Лозова Харківського району. Вибухи спричинили значні руйнування у приватному секторі. Пожежі у двох приватних будинках та трьох господарчих спорудах призвели до поранення трьох цивільних осіб. На момент прибуття рятувальників ДСНС загальна площа пожеж сягала 320 квадратних метрів. До ліквідації наслідків ворожого бомбардування залучались рятувальники Харківського та Полтавського гарнізонів ДСНС.
Всього 6 одиниць пожежної та аварійно-рятувальної техніки та 45 рятувальників. Близько 16-ї російська авіація скинула авіабомби на житловий сектор Київського району Харкова. Руйнацій та пошкоджень зазнали приватні будинки. З-під завалів одного з них силами ДСНС врятовано восьмирічну дитину. Врятований хлопчик отримав поранення і був госпіталізований до медичного закладу. Крім того, рятувальники допомогли вивільнити літню жінку, яка не могла самостійно пересуватись та була заблокована у власній оселі. За іншою адресою детонація ворожої авіабомби спричинило пожежу на відкритій місцевості. Там горіла суха трава на площі 1 гектара. На місці ворожих ударів працювало 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки, 53 рятувальники та психологи ДСНС. За попередніми даними, внаслідок цього теракту російських загарбників постраждали щонайменше 14 цивільних осіб, з них двоє дітей. Увечері та вночі обстрілів зазнали село Земляний Яр Вовчанської громади, село Слатине та Козача Лопань Дергачівської. Ворог влучив у приватні підприємства, спричинивши руйнації та пожежі. Вогнеборці ДСНС оперативно ліквідували всі осередки горіння на загальній площі понад 1000 квадратних метрів. Постраждалих немає. О 5:30 ранку рятувальники ДСНС виїхали на ліквідацію наслідків обстрілу села Глушківка Куп'янського району. Там зруйновано 6 приватних будинків, 2 господарчі споруди, пошкоджені 8 приватних будинків та 9 господарчих споруд. У 4 зруйнованих будинках трапились пожежі на загальній площі понад 220 квадратних метрів. 3 цивільні особи зазнали поранень. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 58 одиниць вибухонебезпечних предметів. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано 12 тисяч 163 особи, з них 936 дітей та 278 маломобільних осіб.
За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку противник продовжував наступальні дії за підтримки авіації. Загалом тут відбулося 15 бойових зіткнень в районах населених пунктів Вовчанськ, Глибока і Липці. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень за добу склала 8. Сили оборони відбивали атаки противника в районах Синьківки Харківської області та Стельмахівки на Луганщині.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.